Я, Микола Жовнір, голова Калуської районної державної адміністрації, приймаю виклик запрошення голови Рожнятівської районної державної адміністрації Василя Ярославовича Рибчика, який він вчора оголосив, і приєднуюсь до акції Ice Bucket Challenger «Облий себе крижаною водою». Ну, основний мотив акції – це внести пожертви на допомогу учасникам антитерористичної операції. Я сьогодні добровільно вношу на допомогу учасникам антитерористичної операції грошові кошти і пропоную долучитись до цієї акції Калуському міжрайонному прокурору Василю Дмитровичу Хомину, начальнику Калуського міськрайонного відділу міліції Роману Валерійовичу Чекмарьову, керівнику Калуської філії «Прикарпаттяобленерго» Олегу Тарасовичу Тутці. Ну і напросився заступник голови районної ради Сергій Олександрович Твардовський. Значить, я їх запрошую підтримати акцію, внести свої пожертви на допомогу учасникам АТО. У випадку, хто не підтримує <clears throat> цю акцію таким чином, значить, по традиції, по правилах вносить 100 доларів на рахунок теж учасників АТО. Слава Україні! Героям слава!
Ми вносимо свій вклад на допомогу учасникам АТО і обливаємося крижаною водою. І хочу кинути виклик начальнику Коломийського міського відділу міліції Остапу Романовичу Білейчику разом з керівництвом, особовому складу, начальнику міліції Богородчан, Богородчанського райвідділу Сав'яку Михайловичу і заступнику прокурора міжрайонної прокуратури Краснощоку.
Слава Україні! Героям слава!